Добрий день, любі діти! Осінній листочок запрошує вас у подорож. А з ким ми будемо подорожувати, дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Тож слухайте. В жовте лист пофарбувала, урожай з садів, полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Осінь, правильно. А ви знаєте, діти, де живе осінь? Там, де білосніжні хмарини торкаються землі, де золоте сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує осінні фарби – червоні, жовті, помаранчеві. Добра і привітна осінь кожного приголубить, допоможе, порадить. Зайчаткам полоскоче за вушками, їжачкам та білочкам допоможе до зими приготуватися, а ведмедика ласунчика пригостить ягідками та медком. Птахів у теплі краї відправляє, а рослинам час відпочивати, листячко з них скидає, щоб сили набиралися, щоб весною знову забуяли. А сьогодні нам осінь приготувала цікаву гру «Чарівне віконце». Пограємося? Перед вами, діти, віконечко, і в ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни у природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але речення має починатися зі слова «восени». Я знаю, що ви впораєтесь. Ну що, почали. Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці. Восени часто йде дощ. Добре. А що роблять листочки? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. А який вітер восени? Так, восени дує холодний вітер. А що роблять птахи восени? Восени птахи відлітають у теплі краї. Дуже добре, ви впорались. Молодці. А зараз за картинками складемо розповідь про осінь. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, і ви будете говорити, що на них зображено. Починаємо. Яка пора року настала? Куди ховається сонечко? Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються діти восени? Куди відлітають птахи? Добре, діти, а тепер давайте складемо розповідь за картинками від початку до кінця.
Настала осінь. Сонечко часто ховається за хмари. Часто йде дощик. Листя на деревах жовтіє та опадає. Діти одягли шапки, курточки та чобітки, а пташки відлетіли у теплі краї. А зараз, діти, спробуйте самі розказати про осінь за картинками. Я впевнена, що у вас все вийде. Ось і підійшла до кінця наша подорож. До побачення!